Любі друзі, енергетичне наповнення вашого сьогодення, енергії вашого сьогодення. Витягуємо. Так, зараз вам все розповім. І ще так. І посерединці у нас ось. Дивимося сьогоднішній день. Сьогодні у вас буде якийсь прорив. Щось зробите те, на що ви довго зважувалися. Нібито якийсь поштовх сьогодні, саме сьогодні буде поштовх для дій, для переходу на інший рівень. Так, для прийняття якогось рішення, для озвучення цього рішення. Вам дається на це енергія, руна Кеназ в прямому положенні, енергія, вогонь. Тобто ви зможете зробити це, на те, що ви довго зважувалися. Вищі сили, ну, це в перевернутому значенні випала руна Альгіз, вона ось так в прямому. Тобто, ну, якось так, вищі сили поки що тут не втручаються в цей процес. Ви тут самі вирішуєте, тут вищі сили не допомагають вам зробити цей вибір. Ви його самі повинні прийняти, і ви сьогодні зробите цей вибір. В подальшому цей вибір принесе певний результат. Результат руна Єр. Сьогодні, можливо, у вас буде десь самопочуття трохи підводити, тому що руна Уруз в перевернутому положенні. Можливо, десь втома якась проявиться, можливо, якась хвороба дасть про себе знати. Але загалом тут непоганий такий енергетичне наповнення. Ну і руна Хагалас якраз і говорить про те, що щось уже себе віджило, щось уже пішло, воно вже повинно піти з вашого життя. І ось оце остання краплина, яка нібито повинна вас змусити до дій. Щось, якась руйнівна сила, яка вам просто вже буде як останньою краплею для того, щоб зробити цей прорив у нове життя, у свій вибір, у прийняття цього рішення і в озвучення його. А посерединці руна Лагус, яка нам каже: слухайте свою душу, прислухайтесь до інтуїції, вона вам підкаже, як діяти, коли діяти. І, напевно, сьогодні саме той день, коли ваша інтуїція вам каже: дійте, далі так не може вже бути, дійте, пливіть в потоці життя, пливіть в потоці інтуїції. Ось таке сьогодні енергетичне наповнення вашого дня і такі поради від рун.